Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати знов на нашому каналі. І знов ми з вами можемо читати Слово Боже, роздумувати і молитися разом. Для мене це просто чудова привілея від Господа, щоб служити вам таким чином. Ми з вами читаємо книгу пророка Огія, перший розділ, і прочитаємо з дванадцятого вірша до кінця розділу. Господь послав Огія побалакати з Зоровавелом, сином Шеалтиела, та первосвящеником Ісусом, сином Йозадака. Тож ці чоловіки та увесь люд послухали голосу Господа Бога свого зі слов Огія пророка, якого Всевишній послав, бо народ боявся та шанував Господа. Тоді Огій, посланець Бога, переказав людям, що сказав Господь Всевишній: «Я з вами». Тоді Господь дав натхнення Зоровавелю, сину Шеалтіела, правителя Юдеї, та Ісусу, первосвященику, сину Йозадака, і всім іншим працювати в домі Божому. Тож пішли вони і виконали роботу в храмі Господа, Всемогутнього, Бога їхнього. То було двадцять четвертого дня, шостого місяця, другого року правління царя Дарія. Знаєте, коли читаю ці вірші, розумію, як круто а, вміти дійсно слухатись наших духовних правителів, наших пасторів, служителів, пророків. Як добре знати, хто такі люди в церкві, які вони, чим вони можуть служити, допомагати. Коли ми знаємо дари один одного, ми можемо наповнювати церкву просто багатьма благами і чудесами, які відбуваються як в нашому житті, так в житті церковному і в житті тих людей, які будуть заходити до нашої церкви. Я, знаєте, думаю, що ще одне зауваження буде класним. Господь каже: я з вами. Знаєте, цю фразу Він каже нам що, щохвилини, кожного дня. Ми бачимо Його милість, ми бачимо Його любов, турботу. Але в деяких ситуаціях ми чомусь забуваємо, що Господь з нами. І давайте пам'ятати, що що б ми не робили, Господь дійсно з нами, якщо це, що ми робимо, прославляє Його ім'я і допомагає нам триматись шляху у вічність в Царство Боже. Давайте молитись. Господи, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за те, що ми сьогодні дійсно спроможні слухати Твоє Слово. Ми не закрилися від нього, ми можемо сприймати Твої істини, роздумувати над ними, і ми такі, що можемо, ну, досі можемо ці Твої істини приміняти в своєму житті. Це круто. Дякую Тобі за це. Допоможи нам в сьогоднішньому дні знов служити Тобі, людям, бути відкритими, щирими, пам'ятати, що Ти з нами. Ти з нами, де б ми не були, в якусь хвилину, щасливу, нещасливу, Ти рядом. Ти завжди поруч. Дякую Тобі за це. Дякую, що бережеш нашу Україну, даєш мудрості, даєш розуміння, що дійсно перемога за українцями. І це так круто. Круто розуміти, що, дай Боже, скоро ми завдяки тобі повернемось на нашу рідну землю. Це було б дуже файно і класно. Дякую тобі за це. Дякую за тих, хто залишається в Україні і має таку силу духа, волі бути там, боротися, боронити, служити. Боже, дякую за кожну людину, яка є в Україні, яка там дійсно не просто перебуває, а робить щось на те, щоб у нас була перемога. Дякую тобі за це. Ти бачиш, як зараз Польща готується до прийому ще трьох мільйонів українців. І я прошу, будь ласочка, допоможи мені в цій команді допомогти, щоб українці, котрі будуть приїжджати до нашого Підкарпаття, все було готово до прийняття, щоб дійсно були умови, були місця, і все було дійсно зроблено не просто по-людськи, а дійсно класно, щоб було приємно тут перебувати. Допоможи, дай мудрості і нам, і нашій команді, щоб все склалося як треба. Дякую тобі за цю можливість служити, служити тобі і людям. Амінь. Всім гарного дня!